Так його зніми, ті баки було видно, високо.
Ну.
Їде взад, так? Досить, досить, зад не давай більше. То було.
То дітей катати добре.
Ну, ой, да. Скорше не буде, бо як?
Двох, двох то буде скорше.
Ну,
Бо вітрак під низом йде.
сяде нижче.
Так, а він так сідає, воно якраз тим розрахунком, щоб двоїх, або двоє дітей брати. Або... Та таке для віддиха з дітьми.
Їде, добре, що ти? Я би тут спереду був, зробив зімбаб, що було б тут?
Ну то нічого, можна було робити. Я щось таке задумав, щоб воно се ховало все всередину, але
Менший опір був ще.
воно там опору такого немає, бо вийшло воно задерте так як лиже.
Га? Зад так не хоче, так?
Так вертати не хоче.
Або там він так стоїть зроблений, що більше.
Mm.
Треба зад більше загружав.
Mm.
Ай. Я-я-я. Ланцюг взяв.
Треба натягнути ланцюг більше.
Ну.
Та той плаває. Прийде, ти скаже, щось, дивись, лежить і їде.
Угу.
Капелюсі.
Е. Що?
А ти, ти вже навчився керувати добре.
О.
Угу.
Тяжко трохи лежати. Є спинка і краще, є вже комфорт.
Ще як було б таке м'ягеньке сидження ззаду, ще було б ліпше.
Ну.
Якусь спинку з машини робив чи не буде?
Та де?
Ну, ось такий завод, і того знищу.
Та то все вже. Ті баки. Сніму ті баки.
Ну, та я знаю, десь два-три кілометри пече. Ні? Я не став. Взяв. Опа. Різко такого. Опа. Тако заїжджає. Давай, о. О, опа. О. І все. Сідушку просто що вперти, щоб було що ще вкрутити. Нормально.